Щоби знайти вихід із скрутного становища, необхідно стати на коліна. Сьогодні у програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про силу молитви. В книзі пророка Ісаї розповідається про те, що ізраїльському народові загрожувала небезпека. Наближалися війська царя Сенахерима, який був готовий знищити Божий народ. Асирійський цар навіть дозволив собі послати Єзекії загрозливого листа, в якому говорилося: «Нехай не обманює тебе твій Бог, на якого ти покладаєшся, мовляв, Єрусалим не буде виданий у руки царя Асирії. Ти, напевне, чув, що зробили асирійські царі з усіма країнами, яких знищили, як приречених на закляття. Невже ти врятуєшся?» Що робити, коли складається враження, що виходу уже немає? Єзекія впав на коліна і вигукнув перед Богом, вічним Богом: «Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас з його руки, аби всі царства землі дізналися, що Ти єдиний є Господом». Тут потрібно зрозуміти ось що. Коли Божі діти принижені, розгромлені і знищені, коли вони страждають від безчестя і перебувають у бідності, то питання торкається не лише їх, йдеться про самого Господа. Ось яке запевнення було дане ізраїльтянам. Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а до цього міста не вступить. Так каже Господь. Щасливе життя християнина є важливим аргументом, щоби всі царства землі дізналися, що Господь є Бог єдиний. Приклад молитви Єзекії допоможе нам сьогодні усвідомити, що хоч у житті ми зустрічаємося з труднощами і іноді навіть відчуваємо, що людських сил не вистачає для перемоги, у нас є Бог, який ніколи не підведе і якому ми можемо довіряти. Розповідайте Богові про свої потреби, радощі, печалі, турботи і побоювання. Це не обтяжить його. Той, хто перелічив волосся на вашій голові, не залишиться байдужим до потреб своїх дітей. Господь вельми милосердний та співчутливий. Ми повинні навчитися з кожним днем усе менше покладатися на власні сили і все більше на сили Ісуса, Господа нашого. Ми повинні частіше схилятися перед Ним на коліна, приносячи до Його ніг усі наші проблеми і потреби. Які обставини вважаються безвихідними? Що ми переживаємо сьогодні таке, чому немає рішення? Вам здається, що Сенахерим зі своїм військом втручається у ваше життя?
Ви боїтеся, що усі інші вже переможені і що вам також не встоїти? Є велика обітниця, котру слід пам'ятати підприємцям у той момент, коли Сенахерим у вигляді скорочення виробництва знищує усе на своєму шляху, що Господь не залишить вас. Також існує обітниця для молоді, котра отримала середню освіту, коли Сенахерим у вигляді вступних іспитів до університету загрожує мріям і планам багатьох, що Господь допоможе. Вірш, який ми прочитали, несе у собі прекрасну Божу надію. Дорогою, якою прийшов, нею він і повернеться, а до цього міста не вступить, так каже Господь. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за слова надії, обітниці, за запевнення, що Ти допоможеш нам у складних обставинах нашого життя. Допоможи, Господи, нам, коли нам добре, не забувати за Тебе, а коли буде важко, ми покладаємо свою надію на Тебе і віримо, що Ти нас не залишиш. Дякуємо Тобі за це. Амінь. Пам'ятайте, у нас є Бог, який ніколи не підведе і якому ми можемо довіряти.